Польща депортувала п'ятнадцять громадян України, яких визнали загрозою для громадської безпеки. Про це повідомляє Р М Ф двадцять чотири. За даними польських прикордонників, ці особи неодноразово притягувалися до відповідальності за крадіжки, грабежі та водіння у стані сп'яніння, що, на думку влади, створювало небезпеку для порядку в країні. Один із депортованих українців потрапив до переліку осіб, перебування яких у Польщі вважається небажаним. Серед правопорушень, за які були засуджені ці люди – зберігання наркотиків і психотропних речовин, крадіжки, грабежі, підробка документів, керування автомобілем у нетверезому стані та організація незаконного перетину кордону. Висланим громадянам також заборонили в'їзд до Польщі на термін від п'яти до десяти років. Речниця Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Кароліна Галецька наголосила, що Польща є відкритою і дружньою до іноземців державою, але не буде толерувати порушення закону незалежно від національності правопорушників і в таких випадках реагуватиме рішуче.